Ну что, говорит, Мар'яшка, наебала ты нас. Говорит, а знаешь в чем? Я говорю, никак нет, гражданин начальник. Говорит, ну, короче, говорит, э, тут, типа, пришли ответы твоего полиграфа. Я говорю, ну, типа, мы сейчас тебе озвучим. Говорит, тут, типа, у меня тут кое-что для тебя есть. І він підносить мені телефон до уха, і я чую, що хтось, якийсь голос каже, е, що, типа, да, э, Марьяна — это белая девушка, э, типа, она была на Азовсталі со своей сестрой, і все. Хтось дав, хтось сказав цю інформацію. А увесь цей час я прикидалася просто от цивільною. І у зв'язку з тим, що вони сказали, що, типу, ти нас всіх наїбала увесь цей час, е, типу, про дім, про повернення, про обмін, ну, взагалі, типу, забудь. Э, за то, что ты там нас там обманывала все это время, мы тебе верили. Э, типа, ни в каком обмене тебя не будет, мы со всех обменов будем тебя снимать, там, мать с отцом ты никогда не увидишь, типа, твоему белому пизда, э, типа, даже не надейся, в живых его не будет.
Скоріш за все, нас хтось здав із своїх, бо їй включали голосовий запис, е, де хтось розповідає з хлопців, що вона моя дівчина. І я можу зрозуміти цей вчинок, я знаю, сам через все це проходив, що людина може зламатись, сказати те, що вона не вважає всередині, сказати, аби від неї відчепились. Тобто ми не будемо шукати цю людину, я все можу зрозуміти. Ми вже на свободі, для нас все закінчилось, хай і в нього все буде добре.